Вони були кістка в горлі для Кремля, для Москви.
Полювали буквально за всіма представниками української еміграції.
Висновок по кожному – спробувати завербувати, спробувати завербувати.
Спецоперація «Некро». Книжка на підставі архівів Служби зовнішньої розвідки України. Найбільш таємничий архів нашої держави. В цьому архіві зберігаються документи з агентурних справ шпигунів Радянського Союзу, які працювали проти еміграції. Олександр Скрипник – автор цієї книжки. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, з вашої книжки випливає, що радянські каральні органи полювали буквально за всіма представниками української еміграції.
Саме українська еміграція виявилася найбільш згуртованою, непримиренною до того, що відбулося, до радянської влади, до тих порядків. І вони буквально з перших років заявляли про себе і на міжнародній арені. Вони порушували питання, вони ставили питання, що треба відновлювати українську державність. Без цього не буде спокою в Східній Європі. Тому вони були кістка в горлі для Кремля, для Москви. І буквально десь з середини 20-х років активна робота проти них розгорнулася.
Яким чином проти них працювали?
Це заводилися агентурно-оперативні справи чи справи-формуляри. І за цими справами складалися списки. Буквально один абзац по кожному, якась характеризуючі дані. І висновок по кожному – спробувати завербувати, спробувати завербувати. Сім'я в нього дорожить сім'єю, залишилася на території підрадянської України. Значить, можна їх притиснути, їх заарештувати, залякати арештом, висланням до Сибіру і схилити до того, щоб він працював на свій бік. Людина в важкому, скрутному матеріальному становищі, якось грошима спробувати його підкупити. А цього найчастіше не вдавалося зробити. То потім зовсім інші плани виписувалися. Це скомпрометувати на чомусь, дискредитувати. А для цього і фальшування різні використовували. Ці діячі розуміли, яка боротьба, і який спротив відбувається, що це відбувається. То тоді переходили до наступного етапу це ліквідувати. Ми таких прикладів дуже багато знаємо історій нашої, це і Євген Коновалець, і Лев Ребет, Степан Бандера, і Василя Вишиваного там викрали, і потім знищили тут когось в тюрмі, когось доводили іншими методами.
А ви можете навести от найбільш вражаючий для вас приклад, коли намагалися дістатися до якогось діяча через дитину або дружину?
Перша справа – це начальник розвідки УНР, Державного центру УНР в екзилі Всеволода Змієнка. Почали вивчати його близьких родичів і далеких родичів, які залишилися на території радянської України. У нього було троє дітей. І двох дітей вдалося буквально там після В якомусь там в 21-му чи 22-му році через польських громадян за сприяння вивезти за кордон, з'єднатися з батьком. Дружина в нього там померла. І ще залишився один син. Його не змогли вивезти, тому що у нього десь загубилася метрика, свідоцтво про народження. А без документів через кордон не могли провести. Чекісти його все ж знайшли. У Москві, у дитячому будинку, вже їм було там 16 років, і вони розробляють таку операцію. Вийти на цього сина, якимось чином його підагентурити, потім завербувати на якихось там компроматеріалах, вийти на батька, вивести його за кордон і схилити батька до співпраці із радянськими органами, із НКВД тоді. Почали з батька ліпити ворога радянського всього на світі, казали, що він такий-сякий. У 38-му році чи в 39-му, я зараз точно не пам'ятаю, Змієнко тяжко захворів за кордоном у Варшаві, і він помер.
Ваша книжка називається «Спецоперація «Некро». Наскільки я розумію, це вперше оприлюднені дані про спробу радянської влади ліквідувати Ярослава Стецька, який успадкував владу над українськими політичними партіями від Степана Бандери.
Некро це смерть. Довести до смерті людей, знищити все українське. Як було із Ярославом Стецьком? Він дійсно становив серйозну загрозу, тому що 30 червня 41-го року проголошення акт відновлення незалежності України у Львові ми знаємо. Закінчується війна, до цих питань повертаються радянські спецслужби, заводять розшукову справу по Ярославу Стецьку, активна його діяльність в Організації українських націоналістів, на чолі антибільшовицького блоку народів, який закликав весь світ стати на захист українського питання і покласти край цій радянській Російській імперії. Спочатку знаходять агента і розробляють операцію, щоб одружити його на двоюрідній сестрі Ярослава Стецька. Вони одружуються, їх виводять за кордон. З якою метою? Впровадити в оточення Ярослава Стецька в провід ОУН і там здобувати, щоб оцей агент летючий, який одружений на двоюрідній сестрі Ярослава Стецька, родинні зв'язки, щоб він був близько десь біля нього, впровадити в провід ОУН, щоб він надавав спочатку якусь важливу інформацію про плани, наміри Стецька і взагалі проводу Організації українських націоналістів.
Оцей агент, да, який одружений на двоюрідній.
Не вдалося йому пробратися, за якимись там іншими причинами в провід ОУН не вдалося проникнути. Тому виводять інших агентів. Це так само, як було по намаганню ліквідації Ребета і Бандери. Агентурну групу в Мюнхен, де мешкав Стецько, вивідати, де він мешкає, де він працює, як ходить на роботу, ці всі маршрути. Якось воно на якомусь етапі щось пішло не так.
І Ярослав Стецько не припиняє своєї діяльності, він продовжує. І цю операцію «Некро» вони продовжують, повертаються до неї вже на початку 80-х років. Уже Ярослав Стецько, у нього вже похилий вік. І про це знали. Є агентурні повідомлення, що він себе погано почуває. І на цьому тлі, маючи цю інформацію, що людині вже залишилося недовго, розробляють спецоперацію, яку так називається «Некро». В чому вона полягала? Здобути оригінали бланків Радіо Свобода. І на цьому бланку скласти некролог на живу людину, які планували розмістити в закордонній пресі, довести до відома закордонної громадськості, в першу чергу до українських імміграційних центрів. Операція А, активні заходи, вони полягають не просто вбити одну людину чи ліквідувати, змінити ситуацію на політичному якомусь, політичному процесі. Завдання таке ставили, що коли він дізнається, що його живого поховали, це може завдати йому психологічну травму, і у нього слабке серце, і це призведе до якогось інфаркту чи інсульту, і це прискорить його смерть. І справді, коли Стецько дізнався про цю ситуацію, що його живого поховали, то йому стало зле, і він там прожив буквально 2 чи 2,5 місяці після цього, і він реально помер. І потім звітують і хваляться в цих документах, що внаслідок проведення цієї спецоперації «Некро» ми досягли успіху. Ми довели до смерті, він помер, і тепер там починаються ці процеси в українських імміграційних центрах, які ми теж будемо контролювати, ми будемо грати на протиріччях і далі будемо завершувати цю операцію, цей активний захід, щоб повністю це український, як кажуть, визвольний рух, він припинив своє існування. Ну, по суті, ми можемо говорити, що вперше про це ці матеріали в науковий, в історичний обіг зараз надходять, і це, мабуть, дуже важливо, що саме в оцей наш непростий час ми маємо змогу показати, як все це відбувалося.
Дякуємо вам за зустріч. Ще раз Олександр Скрипник і унікальна книжка «Спецоперація «Некро», яка побачила світ щойно місяць тому. Пане Олександре, я хочу подарувати від нашого музею вам невеличкий сувенір, брелок з написом на згадку про НВІМУ, про Національний військово-історичний музей України. І тут герб і напис «Україна». Стилізований герб Української Народної Республіки і української еміграції, який зараз став гербом нашої держави.
Відомо, відомо, та, знайомий. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, і книжку ми залишаємо собі.
Дякую, дякую. Дякую.